Доброго дня! Хочу в цьому відео сьогодні швиденько показати, як я формую стебло дині. Перший етап, коли вона трошки підростає, потрібно прищипнути головне стебло, коли вона ще маленька. А потім ми дивимося вже, в залежності від того, як вона формується, як розростаються стебла, потрібно їх підрізати, бо коли багато листя, теж не дуже добре. І я обрізаю лишнє стебло, десь залишаю на п'ять-шість листків. Ну, тут навіть і я по сім залишаю, бо якісь вони дуже дрібні, тому що рослині потрібен фотосинтез, звісно ж, і обрізати повністю все листя ну, не можна. А лишнє стебло воно буде витягувати живлення, яке потрібне, щоб формувалися дині. І також на одному стеблі бажано залишати одну-дві. Чому одну-дві? Бо може бути таке, що буде погода не дуже добра і забагато просто плодів не витягне стебло. Як ти не крути, рослина теж не всесильна, вона не може витягнути. Якщо цвітуть в мене на стеблі десять штук, то рослина не може витягнути всі десять штук. Краще залишити одну-дві, але щоб вони встигли визріти так, як потрібно. Цій дині вже чотири місяці від того, як я її посадила розсадою і потім висадила на город. Ці всі квітки я теж буду обривати. І ось такі завязі. Вони лежали, бачите, на землі, і вона вже згнила, ця маленька динька. Її треба відірвати, щоб вона теж на себе живлення додатково не витягувала. Хай краще тих дві дині набираються. І я так пройдуся по всьому кущеві і позриваю і оці завязі, які є на стеблах, також ще ці квітки, які квітнуть, тому що вже не потрібно, воно тільки витягує лишнє. Ну і так, секатор я не знайшла, в мене були ножиці, тому вирішила ножицями обрізати. Навіть деяке листя вже пожовтіло, я вирішила не залишати там п'ять-шість, на деяких більше залишала стеблах листя. Але ще теж дуже багато різних факторів є, чи обрізати, чи не обрізати, формувати, не формувати стебло. Треба дивитися ще на опис сорту, який ви садите, і як за ним потрібно там доглядати. Треба все читати інструкцію, тому що сорти відрізняються між собою. Ще, по-друге, відрізняється агротехніка, як рослину вирощувати в різних областях. Це, я думаю, всі розуміють, що залежить від погодних умов дуже багато.
Тому я дивлюся, що тут багато в мене такого листя на стеблі, що повсихало, тому краще залишати більше трохи листя. Але е, стосовно того, яку кількість дині, я залишу дві, щоб вони точно дозріли. Потім я після обрізки це все забираю, листячко, і також пройдусь біопрепаратом, щоб трошечки рослинку підживити. Ну і ось так поки виглядає кущ. Такі маленькі деньки, але я надіюсь, що в цьому році будемо смакувати.